Також втомився грати усі пісні на тих самих трьох акордах? Чудово тебе розумію. Давай розкажу, як змінити цю ситуацію та суттєво розширити свою музичну палітру прямо зараз. Ну а мене звати Ігор, я викладач у вільній музичній школі DIM. Отже, аби вийти на якісно новий рівень гри акордами, нам треба вивчити всього лише 4 базових форми септакордів. Після чого ми обов'язково закріпимо матеріал на прикладі однієї пісні родом із Бразилії, яку переспівали такі метри, як Стінг та Френк Сінатра. Тож лишайся до кінця. Зараз я покажу тобі форми нових акордів і порівняю їх з тими акордами, які ти, скоріш за все, вже знаєш. Наприклад, мінорний акорд. AM, з якого ми усі починали, може перетворитися в AM7, в ля мінор септакорд. За цією ж аналогією ми можемо перетворити будь-який мажорний акорд, наприклад, акорд С, на цілих два різних септакорди. Це акорд CMH7, що означає великий мажорний септакорд, а також сімка, тобто C7, що означає мажорний домінант септакорд. Залишився унікальний зменшений акорд. Це так званий A-diminished. Як ти можеш почути, цей акорд звучить доволі таки дивно, але в деяких жанрах без нього ніяк не обійтись. Ну що ж, а нам, здається, залишилося лише закріпити вивчені акорди на прикладі легендарної Корковадо або ж Quiet Nights of Quiet Stars у виконанні Френка Сінатри.
Quiet nights of quiet stars, quiet chords from my guitar.
Ну а закріпити навички гри септакордами або більш базові скіли гри у бенді ти зможеш під час наших щотижневих джемів від DIM. Під час цих джемів ми не тільки переграємо чужі композиції або імпровізуємо, але й вчимо конкретні теоретичні або ж практичні аспекти гри у гурті. Тож обов'язково приходь, на наших джемах завжди весело та цікаво. Твій DIM.